Міжнародна наукова конференція «Кримінальна правова протидія корупції у воєнний та повоєнній Україні» двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року. Доповідь. КОНТРОВЕРСІЙНІ АНТИКОРУПЦІЙНІ СТАНДАРТИ ТА КРИМІНАЛЬНО-ПРАВОВІ ПРЕЗУМПЦІЇ. Автор Олександр Едуардович Радутний, кандидат юридичних наук, доцент, доцент кафедри кримінального права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Отже, згідно до дослідження Transparency International, тридцять три бали з ста можливих отримала Україна в індексі сприйняття корупції за дві тисячі двадцять другий рік. Тобто наш показник зріс на один бал, і тепер Україна посідає сто шістнадцяте місце з ста вісімдесяти країн світу. Так само тридцять три бали мають Алжир, Ангола, Замбія, Монголія, Сальвадор та Філіппіни. Така у нас компанія. На один бал нас випереджають Боснія, Герцеговіна, Гамбія, Індонезія, Малаві, Непал, Сьєрра-Леона. Всі вони мають по тридцять чотири бали. На бал менше, ніж Україна, має Домініканська Республіка, Кенія та Нігер. Так само світові лідери та аутсайдери індексу сприйняття корупції за дві тисячі двадцять другий рік майже не змінилися. Очолює список Данія, в неї дев'яносто балів, за нею йдуть Нова Зеландія та Фінляндія, обидві мають по вісімдесят сім балів. Аутсайдери теж залишилися незмінними. Це Сомалі дванадцять балів, відповідно сто вісімдесяте місце, Південний Судан та Сірія, які мають по тринадцять балів і посідають відповідно сто сімдесят восьме місце. Такий розбіг пояснюється тим, що це ж різні суспільства, різні країни, отже вони мають відмінності у рівні інтенсивності або у різновидах корупції, яка за даними Національного агентства з питань запобігання корупції поділяється на велику корупцію, побутову, політичну, адміністративну та інше. Але жодна з країн, навіть з тих, які перебувають в топі, не може звітувати про її абсолютне подолання. Тож вона, жодна з країн не може зупинити або послабити свої зусилля у протидії корупції. Разом з тим, спостережуються різновекторні підходи до формулювання антикорупційної політики.
І це значною мірою впливає на кримінальне право та суміжні до нього галузі права, зокрема на їх прямі та непрямі презумпції невинуватості, знання закону, втрати або підвищення суспільної небезпечності, розподілу тягаря доведення чи спростування певних обставин та на інше. Такі підходи мають ознаки контроверзи, тобто суперечності або дискусійності. Їх підґрунтям виступає толерування методу використання різних стандартів щодо верховенства права у боротьбі з корупцією залежно від певної специфіки окремих країн. Зокрема, згідно з позицією Венеційської комісії щодо реформ в Україні, високий рівень корупції виправдовує та вимагає застосування виняткових заходів, які були б непропорційними в інших демократичних країнах, наприклад, в Швеції, де корупція в судовій системі практично відсутня. Подібний особливий підхід щодо нетипового обмеження прав, гарантованих Європейською конвенцією з прав людини, спостерігається також в окремих рішеннях Є С П Л, зокрема в рішенні Xhoxhaj проти Албанії, яке має витоки сумного визнання тією самою Венеційською комісією відсутності будь-якого прогресу Албанії в судових реформах на протязі більш ніж тридцяти років від їх початку. Згідно з думкою Тільмана Гоппе, магістра права, колишнього судді з Німеччини, який надавав і надає консультації численним міжнародним антикорупційним проєктам, в тому числі і Венеційській комісії, в тому числі щодо України. І, до речі, ця його публікація роз-, перекладена і розміщена на сайті Верховного суду. Отже, позицію Є С П Л щодо Албанії можливо або неможливо, вирішуйте самі, зрозуміти лише на тлі виснажливої тридцятирічної боротьби з корупцією. Адже після падіння залізної завіси в дев'яностих роках Східна Європа та Балкани були порожньою сценою, навіть без декорацій. Вони називали це судовою владою, але це було не так. Поняття прав людини було просто невідомим. З'являлися міжнародні організації, які намагалися встановити верховенство права. Вони займалися розробкою проєктів законів про справедливий судовий розгляд, займалися підготовкою суддів та адвокатів, обговорювали питання прав людини та етики. Але за спливом тридцяти років доповіді Є С відображають витверезну реальність щодо деяких країн. А саме, за звітний період прогресу досягнуто не було. Корупція широко поширена і боротьба з нею не просунулася ані на крок.
Адже судді та інші державні службовці швидко зрозуміли, як використовувати права людини на свою користь. Кожен раз, коли хтось став під сумнів те, як чиновник з щомісячним доходом у чотириста євро може дозволити собі придбати віллу вартістю в мільйон євро, вони ставали експертами з питань презумпції невинуватості, зворотньої сили закону, конвенційності або інших презумпцій. Така пісня під гаслом «Впіймай мене, якщо зможеш» повторювалася знову і знову. Національні суди на Балканах та у Східній Європі із задоволенням сприймали такі поняття, як презумпція невинуватості або захист даних, як це застосовується в країнах-членах Європейського Союзу, якщо це дозволяло і дійсно дозволяє їм захищати своїх колег та самих себе. Адже ми маємо дотримуватися стандартів, що тут можна подіяти? Згадана вечірка тривала десятиліттями. Корумповані державні службовці накопичували приголомшливі суми готівки, які інколи важили сотні кілограмів. Те, як система забезпечувала їхню безкараність, мало просто зухвалий характер. Відбувалося повернення і майже до нуля, і починалася нова реформа. Міжнародні організації постали перед дилемою. Вони повинні були з одного боку сприяти верховенству права і захисту прав людини, але з іншого боку, якимось чином це дозволило касті корумпованих суддів та іншим представникам владних структур забарикадуватися в фортеці, яка називається «Стандарт верховенства права Європейського Союзу». Міжнародним організаціям було боляче визнати той факт, що з корупцією в Албанії або в Україні неможливо боротися так само, як у Швеції. Я думаю, у сьогоднішній Швеції. Потрібно було зняти рукавички. Цитата. Нагальною соціальною потребою можна виправдати заходи перевірки в такій країні, як Албанія, але не в такій країні, як Швеція. Без початкових радикальних заходів не залишиться ані судової влади, ані прав людини. Кінець цитати. Це порушує принципове філософське питання. Чи виправдовує мета застосування будь-яких засобів? З цього приводу можливо звернутися і до кінематографа, і до інших джерел.
І ось рішення Є С П Л у справі Xhoxhaj проти Албанії. В ньому Є С П Л змінив баланс в системі заходів щодо забезпечення доброчесності наступним чином. Право на недоторканність приватного життя не поширюється навіть на перевірку статків незрозумілого походження особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, оскільки в цьому випадку перевіряється тільки суспільна довіра до доброчесності посадової особи. На підставі попередніх висновків про статки незрозумілого походження тягар доведення може бути перекладено на посадову особу з метою доказування протилежного. Як вам таке? Якщо посадова особа не доведе протилежне, цього буде достатньо, щоб заборонити такій особі обіймати посаду в органах державної влади на все життя. А як же презумпція невинуватості? А як же тягар доведення з боку держави? Фінансова перевірка як підстава для звільнення може тривати десятиліттями. Враховуючи, що особисті або сімейні активи зазвичай накопичуються протягом трудового життя, встановлення суворих тимчасових обмежень для оцінки активів значно б обмежило і зменшило здатність влади оцінювати законність загальної суми придбаних активів. Це тим більш вірно в албанському контексті і, можливо, українському, коли попередня перевірка декларацій про майно не була досить ефективною. Отже, мусимо констатувати, як і всі циклічні процеси в Всесвіті, у черговий раз розгортається справжня трагедія морально-правової дилеми між Сцилою і Харібдою, спрямованих на ефективний результат контроверсійних антикорупційних стандартів та кримінально-правових презумпцій. І отже, ця дилема полягає з одного боку в необхідності суворого додержання принципів законності, верховенства права, рівноправ'я, дотримання вимог та норм Конституції за будь-яких обставин щодо кожної особи, і з іншого боку, їх обмеження або, як завгодно назвіть, зменшення, згортання за певних виключних або, як завгодно, нагальних, революційних, крайніх умов. Це дуже нагадує проблему вагонетки, trolley problem, яку ще нікому не вдалося вирішити.
А з іншого боку, існує законодавство Європейського Союзу, зокрема, Директива Є С від п'ятого липня дві тисячі сімнадцятого року про боротьбу з шахрайством, спрямованим проти фінансових інтересів Союзу кримінально-правовими засобами. І виникає питання, а як це відноситься до розглядуваного предмету? Дуже безпосередньо. Адже в цій конвенції розглядаються питання про визначення корупції, про поняття пасивної корупції або активної та інше. І дуже примітно, що ця конвенція оперує тими самими стандартами, зокрема презумпцією невинуватості, і правом на захист, і принципом законності, і так далі, і так далі. І обмежень щодо застосування до корупціонерів в ній не передбачено. Отже, ми маємо з одного боку директиву Є С, яка є acquis communautaire, тобто надбанням спільноти, тобто частиною правової системи Європейського Союзу. І на цьому ж боці стаття шістдесят друга Конституції України і частина друга статті другої Кримінального кодексу України проти того нового підходу модерну в практиці Є С П Л, зокрема в справі Xhoxhaj проти Албанії. І з цим нам щось треба робити. А як ви вважаєте, на чий бік ми маємо стати? Дякую за увагу. Це був Радутний Олександр Едуардович, кандидат юридичних наук, доцент кафедри кримінального права Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.